Мене звати Олег, я є докторантом університету імені Павла Йозефа Шафарика в Кошицях, це в Словаччині, і я є молодим істориком та досліджую історію релігійних рухів в умовах тоталітарних та авторитарних режимів Східної Європи. Оскільки ключові для мене державні галузеві архіви СБУ, МВС та СЗР під час воєнного стану зараз є закриті для відвідувачів, я терміново почав шукати шляхи вирішення призупинення моєї наукової роботи та за ініціативною академічною мобільністю у квітні цього року поступив в Східноєвропейський університет і отримав хорошу стипендійну програму на час мого навчання у Словаччині. Я звернувся в місцевий територіальний центр комплектування для отримання довідки про відстрочку, але, на жаль, всі мої звернення залишилися без відповіді, бо ТЦК відмовляється розглядати їх по суті, лише усно відповідаючи, що вони занадто зайняті, щоб приділяти мені час. Ні в попередньому семестрі, ні в поточному розпочати навчання мені ще досі не вдалося. Можливості та стипендія втрачаються, а після сесії в грудні мене чекає відрахування.